Колеги, доброго ранку всім. П'ята ранку на годиннику. Якраз рівно п'ять нуль нуль. Ну що, стрибаємо до Таріном. Розпочинаємо жнива соняшника дві тисячі двадцять чотири. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Зараз буде щось цікаве. Ну і полка заразом відпала на ходу. Спішу так, що все розпадається. Ну що, поїхали. Нічого ж не видно, їду, їду. Де той комбайн? А воно, он, дивіться. Нарешті я дочекався цього карасика. Бункер повний. Під'їжджаємо під вигрузку. Кіна не буде. Жнива поки що на паузі. Отакий от у нас соняшник чудовий. Наше українське чорне золото. По вологості він у нас майже готовий, але трішечки ранувато. Зелений дракон, John Deere дев'ять шістсот в строю. Проводимо потихеньку. Їдемо між жниваркою. І доїжджаємо до нашого соняшника Піонер. Розпочинаємо жнива соняшника ми в новому сезоні із гібрида від компанії Піонер, який має назву P шістдесят чотири L P сто сімдесят. Отакий от він загальний фон має. Це в нас гібрид під технологією Євролайтінг Плюс, який стійкий до семи раз вовчку. В принципі, по загальних зовнішніх ознаках гібрид непоганий. Я б сказав, що це один із самих топових соняшників в нашому господарстві в цьому році. Висів у нас шістдесят вісім тисяч штук на гектар. Кошики помірні, немає у нас тут сильно великих рулів, тому що і норма висіву у нас немаленька, да? Це не п'ятдесят тисяч. Але незважаючи на це, виглядає він досить таки добре. Що в нас по запиленню? В принципі, серединка в нас повністю виповнилась. Питань немає. Кошики опущені. Враховувати те, що в нас не було опадів все літо. У нас засуха, Полтавська область, пекло під сорок градусів, аномальна спека. То я вважаю, що загальний фон непоганий. Я думаю, тут врожай буде. Отакі от у нас рослини. По висоті вище середнього. Отакі у нас кошики.
Вже повсихалися. Стебло у нас подекуди зелене, але сам кошик у нас вже сухий. Цікаво зараз буде подивитися на вологість. Намолотим перший бункер, і там вже повинна під'їхати машинка по найму. Будемо вести зерно на елеватор. Пізніше вам покажу показники. Вдень пече сорок градусів плюс. Неможливо заїхати в поле. Все-таки пожежна безпека – це перш за все. Тому не ризикуємо і збираємо наш соняшник ввечері. І плюс до того ще вологість піднімається на вечір, тому е, в цьому також є свій позитив, тому що наше зерно е, трошечки воно зволожується і не так воно вилітає позаду комбайна. Тоді поле наш соняшник виглядає отак. В принципі, нормально, але є питання. Вносили ми гербіцид Євролайтінг звичайний, не плюс. Е, скажу так, що спрацював він незадовільно. Ну і, до речі, даний соняшник прекрасно тримає вовчок соняшниковий. Як дивимось, поле чистеньке, на відмінно. Все, тікаємо. Соняшник тріщить, бункер повен. Мабуть, не дотягнемо до краю. Будемо виїжджати.
Коротше, почався у нас двіж. Даф на місці. Джон працює. Вологість поміряли. шість і п'ять, сім. Місцями десять, десь ріше. Працюємо. Даф розвертається. Зараз розкрутиться, стане на дорозі. Оце машина. Ні, ну, татарин, понятно, що круче. КамАЗ сіла. Ну, і да, в принципі, нічого. Вантажуємо крайній бункерок. Джон Дір впорався. Є в нас залишок на бригаді. Починали ми перший раз молотить, але соняшник був сирий дванадцять відсотків, тому жнива поставили на паузу, а через два дня сьогодні ми заїхали вже. Соняшник в базі шість, шість, шість і п'ять відсотків.
Так, колеги, добрий ранок усім. Довантажуємо машинку. Соняшником, який у нас вже був на базі. Це з першого, з першої спроби залишилось на КАМАЗі і на прицепі по бункеру. Ну, потім ми прикинемо врожайність. Я думаю, більш-менш буде зрозуміло. Так, ну що, дієчик допомагає. І поїде наш соняшник на Власівку. Нормально? Все, баста. І так, народ, ну що, нарешті ми отримали результати по нашому соняшнику. Для того, щоб у нас все було наглядно, по-чесному показую вам результати аналізу із лабораторії. Вологість у нас вісім відсотків, тобто база. Смітна домішка у нас дев'ять і один. Соняшник у нас з-під комбайна не чищений, тому маємо такий результат. Е, олійність, до речі, дуже порадувала, п'ятдесят цілих сім десятих відсотка. Не чекав я такої олійності, тим більше в такий засушливий рік. Е, тобто це є дуже позитивно і отримали ми доплату двісті п'ятдесят гривень е, на кожен відсоток збільшення від бази сорока восьми відсотків. Фізична вага у нас двадцять п'ять чотириста тридцять і в заліку ми отримали двадцять три чотириста двадцять п'ять. Ну і, колеги, по загальній врожайності із даного поля, нагадую, площа у нас десять гектарів, здали ми в заліку двадцять три чотириста сімдесят п'ять, плюс додамо ми те, що в нас залишилось на прицепі. Соняшник перечищений, там у нас плюс-мінус п'ять тонн. То врожайність на даному полі у нас вже чистими, нагадую, складає двадцять вісім з половиною центнерів з гектара. Я думаю, врожайність на даний рік чудова, враховуючи дані погодні умови, враховуючи те, що в нас е, на даній ділянці була проведена дисковка, ніякої оранки там не було. Е, сіяли ми без добрив, то, я думаю, результат чудовий. Якраз ми встигли змолотити соняшник із базовою вологістю вісім відсотків, це є чудово. І плюс дуже порадувала нас олійність на даному гібриду. І що стосується цін на соняшник, Власівка в нас приймає по ціні дев'ятнадцять п'ятсот і плюс доплата за олійність двісті п'ятдесят гривень за кожен відсоток збільшення від бази, від сорока восьми відсотків. Базовий показник по вологості у нас вісім відсотків, тобто якщо у вас соняшник буде сирий, то за кожен відсоток сушіння буде зйомка сто шістдесят п'ять гривень за кожен відсоток відповідно по збільшенню.